Саміт Великої двадцятки розпочався у Санкт-Петербурзі. Російський президент особисто зустрічав очільників держав і головна інтрига. Американський президент Барак Обама таки приїхав на саміт, ба більше, навіть першим простягнув руку Володимирові Путіну, всміхнувся і сказав кілька реплік про погоду. Одначе зустрітися віч-на-віч із Путіним відмовився. Учасників навіть за столом навмисне розсадили, щоб Обама з Путіним не сиділи майже поруч. Стосунки російсько-американського очільників погіршилися через надання Москвою притулку колишньому працівникові Це Ер У Едвардові Сноудену і геть зіпсувалися через сирійський конфлікт. Саміт присвятили економічним проблемам, одначе лідери двадцятки постійно поверталися до сирійського питання.
Uh, and I also look forward to having uh, an extensive conversation about uh, the situation in Syria.
Я сподіваюся переконати лідерів двадцятки, що застосування хімічної зброї – це не лише трагедія сирійського народу, а й грубе порушення міжнародного права, яке не можна залишити безкарним.
Uh, and uh, I think our joint recognition that uh, the use of chemical weapons in Syria uh, is not only a
Ich noch nicht, dass wir zu einer gemeinsamen Haltung zum Beispiel im U N-Sicherheitsrat kommen.
Я не вірю в ухвалення резолюції Радою безпеки О О Н. Та всім зрозуміло, треба, щоб війна в Сирії якнайшвидше скінчилася.
Aber ähm, das Zweite, und das ist vielleicht das noch Bedeutendere, ist, äh, wie geht es weiter in dem Syrien-Konflikt?
Домогтися цього можна лише політичним шляхом. Німеччина не братиме участі у військових діях проти Сирії.
Wir haben Millionen von